Доброго дня! Сьогодні я вам пропоную огірок квашений, базарний. Один час ми їх продавали на базарі, і до нас люди підходили, їх розкуповували на ура. Для цього нам потрібна 6-літрова пляшка, огірки, щоб пролазили в отвір. Чому капронова пляшка? Вона, кого може немає банок, вона виручає, і при транспортуванні вона не б'ється. І якщо огірок кваситься, утворюються гази, вона може роздутися, але тим самим пробка не дасть ні вибухнути, тобто викрутитися, ні потрапити туди кисню. Також нам потрібно часник, гіркий перець, смородина, вишня листя, листя дуба, кріп і хрін. Перець і лавровий лист ми не кидаємо. Отже, ми миємо все, на дно пляшки кладемо зелень, часник я розрізаю на двоє і трамбуємо повну пляшку огірків. Ось так у мене натрамбувалися огірочки. Тим часом я поставила на газову плиту 5 літрів води, щоб закипіло. Поки я накидала огірочки, в мене також лишились такі, які не влазять. Я їх накидаю в 3-літрову банку. І все це можна теж зробити в 3-літровій банці. Якщо у вас є більша, будь ласка, більшу банку. Вода зараз закипить. У кип'яток я кидаю стакан солі. Ось такий я кидаю стакан солі на 5 літрів кип'ятку. Розчиняю сіль і заливаю в оцю пляшку кип'ятком. Вона потроху почне звужуватись, але це не страшно. Чим гарний цей рецепт? Цей рецепт гарний тим, що якщо вода залишається, її можна використати через 2 дні або день, коли ви знову виберете огірки, з сіллю вона не псується.
І він дуже швидко наклав огірки, залив кип'ятком, пляшка вихолола, не тепла, вихолола, ви її щільно закручуєте і спускаєте в погріб. Огірки таким чином готові через місяць. Але якщо ви хочете дуже швидко малосольні огірки, ви залишаєте їх в кімнатній і при кімнатній температурі через 3 дні вони вже готові. І смакуйте на здоров'я. От у нас закипіла вода, пляшку ми поставили у миску і починаємо заливати кип'яток. Нагадую, що на 5 літрів води стакан солі. От видно, ось вже ж вона починає скуйовджуватись. Можна взяти 2,5 літри води, тоді пів стакана солі. І от я до краю не долила, тому що вона нагрівається і вода підходить до верху самостійно. Тож смакуйте на здоров'я. У мене ще один є смачний рецепт огірків маринованих, і я з ним поділюсь з вами. Приємного апетиту! Схолодає пляшка, холодна, навіть не літня, холодна. Щільно закручуєте кришкою, виносите в погріб. Огірки готові через місяць. Якщо ви хочете малосольні, ви залишаєте в кімнаті і через 3 дні смакуєте малосольними огірками.